Трамп поговорив з Путіним і визнав, без України домовитися неможливо. Єдиний, хто реально може натиснути на Росію – Китай. Саме Китай може зупинити війну в Україні. А віце-президент США Венс – ніхто нічого не вирішує. Українська зброя – це і є наша суб'єктність, а спецслужби роблять те, що вже не дозволяє жодній країні на планеті ігнорувати Україну. Про все це у новому інтерв'ю з політтехнологом Тарасом Загороднім. Це Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, травень став місяцем гучних дипломатичних ініціатив, а, і ось нещодавно відбулася більш ніж двогодинна розмова Трампа з Путіним. До цього була розмова Трампа з Володимиром Зеленським, і після розмови з Путіним також Зеленський поговорив з Трампом. Були заяви про припинення вогню, про мир, і закінчилося все це пропозицією Ватикану як можливої переговорної платформи. США загалом характеризують розмову Путіна з Трампом як гарну, Росія як змістовну та відверту. Як розмову цю слід оцінювати Україні?
Давайте так. Допомога йде? Йде. Ніхто нам не забороняє бити по території Росії західною зброєю. Минулого року це ж, це ж не було. Ну, давайте так. Ціни на нафту падають. Минулого року це ж неможливо. В Україні ніхто істерики не качає стосовно того, що Україна б'є по е, нафтових терміналах і все інше. Не качає. Європейці бігають, шукають гроші на Україну для закупівлі американської зброї, в тому числі. Бігають, так? А далі все від нас залежить. Так, скільки ми будемо виробляти зброї і все, що з цим пов'язано. Повинні розуміти одне, що Путін хоче далі воювати. Поки він буде при владі, він буде воювати.
А ось позиція України а, така чітка доволі, ніяких рішень про Україну без України. Про це Зеленський публічно сказав, попросив Трампа не приймати жодних рішень. А чи є підстави вважати, що певні речі все ж можуть обговорюватися поза спиною України?
Ні. Ну, американці поговорили з росіянами там пару місяців, зрозуміли, що без України і Європи їхні розмови не мають ніякого сенсу. Ну, прийміть рішення. Все, що прийміть рішення, <laughs> тільки ви виконувати будете, так? Що хтось буде, ну, ви там щось прийме, наприклад, будуть Путін вимагати, ну, там, віддайте нам п'ять областей. Трамп йому скаже, як я тобі це зроблю? Вони цього робити не будуть, і я не можу це зробити, і так далі. Трамп не може заборонити бити по цих е, нафтових е, сховищах і все інше, ні, не зможе. Це ми визначаємо. Україна в дійсності диктує умови. Чого, чого ви думаєте, так Трамп ображається на Зеленського, що він такий складний співрозмовник, так? Ну, складний, да. <laughs> Ви, виявляється, не робите те, що ти хочеш, так? І все, що тобі забажалося. Звикай і так далі. Вони не можуть цього зробити. Вони без Європи. Чого він там телефонував європейцям і Зеленському перед перемовинами з Путіним?
Тому що і так неможливо проігнорувати е, е, Україну. Тому що спочатку американці переоцінили е, суверенітет, переоцінили суверенітет Росії і недооцінили суб'єктність суб'єктності України. Наша зброя робить нас суб'єктними. Коли ти будуєш ракети, коли дрони, які спроможні організувати оцей гармидер, який був в Росії в їхніх аеропортах, удари по території Росії, з такою країною рахуються. Їхні, їхні, її позицію ніколи не будуть ігнорувати. Чим більше у нас буде ракет великою дальністю, ви знаєте, так всі будуть дослухатися до нашої думки, просто дослухатися до нашої думки. Спецслужби, які роблять нас суб'єктними, так? Вон, бачите, я вам скріжу, там читаю, Орбан вже жаліється, що ес бе у у них на території вже діє. Репутація вже працює. Кінчили парочку генералів в цьому в Росії, да? От, всі тепер шукають ес бе у на, на території вже інших держав, тому що репутація працює. Ну так і будується авторитет. Тому що країна, яка вміє е, реалізувати багато чого, відірвати комусь голову там, да, на території ворожої держави, вона завжди цінується, і ніхто ігнорувати не зможе.
А що ви можете сказати з приводу того, що Пєсков прямо заявив, що позиція Трампа, вона нейтральна, а позиція європейських політиків відверто проукраїнська? От як ви оцінюєте цю нейтральність? Чи може вона бути небезпечною, якщо її відкрито схвалює Москва?
А в чому нейтральність? Зброю постачають, постачають, розвідка йде, йде. Ну і думайте, що вони нейтральні.
Ну, ну, наприклад, порівнюючи з Байденом. Про Байдена вони так не казали.
Так Байден їх влаштовував повністю. Байден, при Байдені нам був був кінець. Байден тримав високі ціни на нафту, давав торгувати Росіям без будь-яких проблем, катав нам істерики стосовно того, що ну, минулого року, на початку минулого року, е, катали на істерики України, що почали бити по ен пе зе. Байден їх всіх влаштовував. Байден все робив все, щоб зберегти Росію. Якщо ви думаєте, що Трамп що робить щось таке незвичайне, коли намагається врятувати Росію, то ви помиляєтесь. Це завжди була така політика США останні сто п'ятдесят років. Добра новина, що Радянський Союз таким не врятували. Якраз при Трампі Україні більше шансів отримати кордони дев'яносто першого року. Тому що при Трампі у них вже реально почалися проблеми з економікою. Тому що Байдену потрібна їхня була російська нафта. Тому що їм потрібна Росія була в такому вигляді, як є. А Трамп в дійсності робить в дійсності, ну, своєю політикою економічною. Він викликає рецесію у світі. Рецесія – це падіння ціни на нафту.
Ну, от і все. Те, що вони говорять, воно ж не має ніякого значення. Не забороняє ж робити. От нещодавно розблокували постачання зброї, да? Дивіться, сто ракет Петріотів і сто п'ятдесят атакамсів дали. А що це означає? Що це зброя захисту і зброя нападу. Ну, коли атакамси летять, це напад. Так який це нейтралітет? Це нормально, вони не можуть нас кинути. Тому що і американське В П К тисне на Трампа, бо європейці не хочуть вже купувати е, зброю американців після його фокусів з відімкненням зброї. Вон я бачу, австралійці віддають танки американські, до речі, Україні, п'ятдесят штук. А скільки Байден дав Україні Абрамсів? Аж тридцять одну штуку, да? І так далі. Байден їх повністю влаштовував. Тільки, тільки українці просто люблять казки слухати, так? От там Байден щось там пукнув, вибачте, будь ласка, що Путін це вбивця. Ой, українці одразу ж, ой, як він круто сказав, який він молодець там, да? Ми зараз тут будемо його любити і любити. Те, що він вбивав нас паралельно із затримки зброї після Харківської операції, щоб не бив Росію, звичайно, ми про це не говоримо. А коли навпаки Росію добивають реально, ну, звичайно, тут погано щось. Треба дивитися в конкретику, що в дійсності відбувається, а не те, що там говориться. Ну, мало ли, що там Пєсков сказав. О, ну, ну, говори далі. Санкції, що знялися з Росії? Не знялися, ніхто не знімає санкції, тільки посилюють.
А, а що ви можете сказати з приводу а, віце-президента США Венса, який каже, що це не їхня війна і що Штати просто можуть вийти з процесу, якщо Р Ф не готова до переговорів? Чому ми чуємо настільки різні сигнали з одного Білого дому, а, і чи це стратегія така доброго і поганого копа?
Ну, сам Венс не приймає участі в перемовинах і не формує політику. Політику формує Рубіо. А ні, Ді Венс це, по суті, ніхто. Він вже не бере участь у перемовинах. Він красиво їздить, посміхається. Десь його інуїти не пустили в Гренландію, то він з Папою Римським якось невдало зустрівся, то, то в Індію злітав, потім війна почалась і так далі. Ну, ну добре зустрівся з Зеленським. Знаєте, це теж урок для українців. Ну, там посварилися, тут тепер вже показали силу, а пацанів серйозних поважають. Да? Тобто це вже, знаєте, такі пацанські розборки там, да? <laughs> Ти з Кривого Рогу, а ти звідки він там, з інших районів. Там, да? Все, пацани, все, пішла повага, тепер ми тут вже розмовляємо і так далі. Ну, Ді Венс говорить те, що говорить Трамп. В дійсності він не формує ніякої політики, політику формує Рубіо, який з'їв Вольца, обіймає зараз дві посади. Так, да, що...
Щось не любить Zoom Венса. Пропоную, <laughs> пропоную далі йти.
Ем,
Ну, давайте, ну наговорили те, що треба. Да. Ну, я, коротше, зараз ці перемовини більше, більше росіянам потрібні, ніж українцям, дійсно.
От, а коли можна очікувати новий раунд переговорів, хто з країн може взяти в них участь і де вони можуть відбутися? Чи зможе таки Папа Римський справді надати майданчик для таких переговорів а, у Ватикані? І чи зможуть зустрітися Зеленський з Путіним?
Так Зеленський не, точніше, Путін не хоче зустрічатися з Зеленським. По-перше, боїться, по-перше, де він буде зустрічатися? Він навіть в Туреччину боїться їхати. Туреччина – це країна НАТО. А що там в голові у Ердогана невідомо, да? І чим це може закінчитися для Путіна. І багато чого. А Зеленський не знає це, що він не хоче з ним зустрічатися. Тому е, нарізає завдання Трампу і європейцям забезпечити явку Путіна. <laughs> А потім говорить, ну от бачите, ви нічого не можете робити, да? Давайте, давайте санкції запроваджуйте і так далі. Ну, дивіться, неважливо, де розмова. Питання в тому, чи готовність є розмови. Росіяни нічого не збираються робити, вони хоч будуть стояти на своєму, а будуть сподіватися на літній наступ а, і так далі. На час працює в дійсності на Україну, тому що ситуація в Росії сильно погіршується. А причому руками України, коли роздовбали там частину портової інфраструктури в Ленінградській області і в цьому, і в, як його, Новоросійську, так, на п'ятнадцять відсотків одразу ж рухнула експорт нафти, ціна на нафту падає, ну і так далі. Тому це не важливо, папа римський чи папа чийсь інший, це не має ніякого тут значення. Чи буде, чи приїде Путін в Ватикан? Точно не приїде. Ну, він нікуди не приїде. Знову таки, а як він в Ватикан потрапить? Через Італію? Через країну НАТО? Та він, та він там, знаєте, там три, три, три чемодани йому не вистачить для того, щоб там його фекалії збирати, які він збирає, щоб ніхто не знав про стан його здоров'я і так далі. Ну, і нікуди він їхати не збирається. От, і Україна на цьому повинна педалювати, що Путіна нема, Зеленський продовжувати повинен, що от, чіплятися, розвертати це проти Трампа, що ти такий слабак. Ну так, дипломатично, звичайно, він буде говорити, що ми з вами тридцятиденне перемир'я, а цього немає, з Путіним ви мені зустріч не організували. І довбати, довбати мозок, щоб більше допомагали Україні.
А чи варто нам очікувати припинення вогню, в які строки і а, коли можна очікувати?
Ні. Ні. Тому що єдине, хто може це а, нав'язати, це Китай. Це Китай може припинити війну, це правда. От він, він може натиснути на росіян. Припинити купувати їхню нафту, припинити постачання зброї з Північної Кореї, тому що вони виключно через їхню згоду це роблять, і припинити постачання компонентів для цього, для їхньої промисловості. Ось що повинно бути, ось що ми повинні розуміти. А все інше то таке. Путін, Путін поки буде при владі, він буде воювати, я впевнений, тому що це його особиста війна. Ну, от якщо він зараз зупиняє війну, а що буде, а що скаже його армія? А що скаже там тридцять відсотків населення, яке хоче вбивства українців і все інше? А це величезна опозиційна сила, озброєна. Ну, уявіть собі солдата, який там воює, він упевнений, що йде вперед, і командири, вони ж не читають там новин, вони ж не слухають, що там відбувається. Їм же говорили, що вони перемагають. А тут їх зупиняє, зупиняє конкретно Путін. А хто тут ворог? Це Путін буде ворогом. Це вони чудово розуміють.
Пане Тарасе, дуже дякую вам за таку розмову. Трошки посміялися з вами, і є б над чим задуматися. Друзі, дуже дякую, що дивитеся, і до нових випусків.